Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачну шурпу. Вона як наче щойно з вогню, але приготована вдома. Якщо вам цікаво, дивіться. Вона має насичений смак, а готується дуже просто і швидко. І може бути варіантом смачної вечері або обіду.
Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео.
Я буду робити з реберець, виберіть м'ясце, яке ви полюбляєте. Якщо ви будете теж робити з ребер, обережно, уважно продивіться ось ці місця. Не повинно бути ніяких таких гострих кісточок, тому що цей бульйон ми проціжувати не будемо. Я ось добре перебрала, прям їх так повитягала. Тепер буду різати на порційні шматочки. Ось так.
Далі я беру ось такий казанчик, він, мабуть, літри три в мене займає. Його можна ставити як на відкритий вогонь, в піч, так і на домашню плиту газову. Я буду готувати вдома. Додаю в казан дві столові ложки олії і ставлю нагріватися.
Зігріте масло, ой, бризкає, відправляю реберця і смажу їх до золотавої скоринки. Тим часом підготую овочі, цибулинку наріжу великими шматочками. Я ріжу навпіл, ще раз навпіл і ось такими. І хвостики викидаємо. Тепер беру морквинку чищену і теж її буду нарізати такими величенькими шматочками. Довільної форми можна кружечками, як ви любите. Те ж саме буду робити з перчиками. Я взяла кольорові, жовтий і червоний, щоб було гарніше. Теж ріжу на великі шматочки. Відріжу хвостик. Ось так. Витягну серединку і поріжу на шматочки. На три частини. І ось так смужечками. Як казанчик в мене невеличкий, я, мабуть, візьму половинку червоного і половинку жовтого перчика.
Такий він нестандартної форми, тому виходимо з ситуації як можемо. Помідорчиків потрібно зняти шкірочку, для цього я роблю такий надріз, кладу в мисочку, заливаю окропом і даю постояти, щоб відійшла шкірочка. Потім зливаю водичку та чищу помідорчик від шкірочки. Ось так гаряченький, але все дуже добре відходить. Нарізаю теж величенькими шматочками, вирізаю тільки ось цей хвостик. М'ясце вже підрум'янилось, додаю цибульку. Перемішую і десять хвилин даю ще посмажитись. Через десять хвилин відправляю моркву і ще на десять хвилин залишаю. Тепер одночасно додаю перець, помідорчики та ще залишаю на десять хвилин. Тепер нарізаю картопельку, я взяла її таку невеличку, вибрала і нарізаю її половинками. Картопелька повинна бути така більш крупненька. Ну, тобто виділятися з усіх овочів. Якщо більшенька, можу ще перерізати. Дивіться, яка краса, просто неймовірна. Через десять хвилин я додаю копчену паприку, хмелі-сунелі, паприку мелену солодку сушену, суміш перців та сіль. Зверху відправляю картопельку та до самого верху заливаю питною водою, в мене бутильована.
Даю шурпі закипіти.
І як закипіла, дивіться, яка. Я додам лавровий листочок, сушений часник та цукор. Тепер готую до приготування картоплі. Скільки це займе часу, я не можу вам сказати. Скільки це займе часу, казати некоректно, тому що у всіх картопля різна і вариться вона по-різному. У мене домашня вариться дуже швидко, але у вас може і буває і сорок хвилин варитися. Тобто дивіться по своїй картопельці. Тепер поріжу петрушку. Якщо ви любите кінзу, зелень, і вона у вас є, використовуйте кінзу. Ось так.
Трішки поріжу зеленої цибульки дрібненько. Покладу до мисочки та перемішаю.
І як все готово, насипаємо та додаю зелень. Смачного!